Осінній ліфтопад на Росії.
Сначала достали внучку, потом уже достали невестку. Невестка плакала, она была в истерическом таком состоянии.
Після початку війни криза у путінській Росії торкнулася багатьох галузей економіки та промисловості, зокрема ліфтової.
Когда садишься, думаешь, дай, дай Боже спуститься вниз, доехать, потому что благополучно, чтобы все открылось, потому что были случаи, когда дверь вообще не открывается. И ты стоишь, нажимаешь, на какие кнопки нажать, диспетчер не всегда отвечает.
У дві тисячі двадцять другому році з російського ринку пішов фінський виробник «Коне» та американська мережа «Отіс». А також пішли німецькі та грецькі виробники. Сумарно ліфти, вироблені компаніями, що пішли, становлять близько п'ятнадцять відсотків всього парку.
Вы меня, конечно, простите, но я официально заявляю, что у меня самые красивые лифты.
Обслуговувати ліфти в Росії зараз складно та дорого.
Квартплату подняли, а лифты не починили. Офигеть можно.
Багато запчастин закуповуються в Китаї, а там їх роблять одноразовими і такими, що не підлягають ремонту.
Вроде обещали пустить, а потом на Сталинграде что-то там с лифтом случилось. Я же не один тут, тут есть такие же вообще. Пройдет этаж, садится.
Якщо старі радянські ліфти та їх запчастини можна було нескінченно лагодити, то тепер найчастіше доводиться купувати нові комплектуючі, а це сотні тисяч рублів.
Намеревался спуститься во двор, чтобы послушать, как играет оркестр. Но по злому стечению обстоятельств лифт этим утром в доме ветерана не работал.
Влада російських регіонів не знайшли іншого виходу, як купувати ліфти в розсрочку. Ліфти в Росії ламаються і через відсутність належного обслуговування та нестачі кадрів. З дві тисячі двадцять третього року власники обладнання самі проводять перевірку, а потім повідомляють про поломки відомству.
Далі починається замкнене коло. Керуюча компанія, яка несе повну відповідальність за ліфти, хоче заощадити та наймає компанію з найнижчою вартістю послуг. Ця фірма, в свою чергу, платить механіку за виїзд зовсім небагато, іноді він отримує менше тисячі рублів. Щоб заробити більше грошей, співробітник змушений завантажувати себе роботою та брати якнайбільше ліфтів. У таких умовах він фізично не може провести повне та якісне обслуговування, як цього вимагає закон.
Більш-менш стабільна ситуація з ліфтами в Росії в держустановах. Там слідкують за ними, на ремонт виділяють гроші. А для муніципальних установ ліфт – це розкіш. У Башкирії церемонія відкриття пройшла помпезно. Пафос, оплески, перерізання червоної стрічки.
Спасибо техническому отделу, Светлана Ахтямовна и всем вашим сотрудникам за то, что это свершилось, за то, что это произошло.
Поздравляю.
А от в Пензенській області підлітку зі зламаною ногою довелося повзти на четвертий поверх, щоб зробити рентген, тому що ліфти у поліклініці у вихідні не працюють.
Иди, иди. Человек с, наверное, сломанной ногой ползет по лестнице. Потому что не работает ни один лифт.
Ситуація хороша в путінському палаці під Геленджиком. Під землею тут знаходяться укріплені приміщення та тунелі, обладнані вентиляцією, електрикою, водоводом, каналізацією та кабелями зв'язку. А ліфт спускається на глибину близько п'ятдесяти метрів і навіть не ламається.
Мы пришли с детьми домой, на маленьком лифте поднялись, и как-то толчок, это грохот. А я-то знаю, то, что молодой человек меня ждет на седьмом этаже. Толчок, это пожар, искры. Я так испугалась.
За останні п'ять років у Росії у ліфтах загинули сто двадцять дев'ять людей. Судячи з новин, дві тисячі двадцять третій виб'ється зі статистики. У травні ліфт із підлітком зірвався з одинадцятого поверху столичного Ж К. Хлопчик зламав ногу. В Самарському Т Ц звалився ліфт з пасажирами. Його скляна частина розбилася. За даними обласного М Н С, кабіна злетіла на рівні другого поверху. Раніше в Москві жінка та дитина ледь не розбилися під час поїздки в ліфті на двадцять перший поверх.
Нас дважды тряхануло. Потом мы медленно ехали вниз. Я не понимала, то мы едем вверх или вниз куда-то.
Гучний випадок стався в Пітерському Т Ц. У ліфті застрягли одразу тринадцять людей. Людям довелося чекати на допомогу кілька годин у задусі, бо в кабіні відключився вентилятор. Кожен п'ятий із майже п'ятисот тисяч ліфтів в Росії вже виробив максимальний термін експлуатації у двадцять п'ять років.
Срок службы двадцать пять лет. А на самом деле он с семьдесят шестого года, с марта месяца работает. Это уже сорок шесть лет. Это практически скоро будет юбилей.
Пристроям потрібна термінова заміна, проте після початку війни та запровадження санкцій вартість обладнання сильно зросла, через що процес забуксував. Як правило, на рік трапляється три-чотири великі аварії з ліфтами. Проблема не лише з тим, що ліфти з пасажирами зриваються, іноді вони просто не працюють чи застрягають.
Прыгнул, и все заработало.
Оля, не смей! Оля, твою мать!
Что это за звук?
Это звук троса,
Але Путін, не убезпечивши своїх громадян, вже обіцяє допомогти Донбасу із цією проблемою. Ось так виглядають ліфти в Донецьку. Тут обіцяють, що планується заміна майже семи тисяч ліфтів у період із двадцять третього по дві тисячі тридцятий рік. Але як у Донецьку можуть замінити те, чого не вистачає у самій Росії? Все просто: у мешканців Босе з'явився новий ліфт, але не завдяки Путіну, а завдяки Лукашенку.
Подарок прямо от президента Беларуси получили жители обычной шестнадцатиэтажки Донецка. Они обратились к белорусскому лидеру с просьбой помочь им в ремонте лифта, и он откликнулся.
Але недовго раділи донеччани. За встановлення ліфта від Лукашенка у мешканців вимагали двісті тисяч рублів.
Лучше выхожу, беру стулочку, беру, как говорится, или сажусь в машину и напротив подъезжаю и охраняю до утра, потому что вы же понимаете, какое время, такой дорогостоящий груз.
Ситуація не краща і в Маріуполі. У нових будинках двір та майданчики вже всі зіпсовані, а ліфти не працюють.
Упадок очевиден. И это прошло несколько месяцев. Что будет через год, я не знаю.
Пенсіонерці Тетяні тут окупаційна влада надала квартиру в розпіареному Путіним Ж К Невському на п'ятому поверсі. Мало того, що квадратура менше, ніж була до знищення будинку російською армією, то ще щодня Тетяна має пішки підійматися, бо ліфта в будинку немає.
Что давали, то и на то согласилась.
Лифта нет.
Російські підприємства хоч і почали збільшувати обороти виробництва обладнання, зараз вони дуже завантажені, тому ціни швидко злетіли.
Если не покупать, то цены нормальные. И все понятно, правда?
Ще одна причина аварії – скорочення штату механіків. За останні роки багатьох співробітників звільнили. Тепер фахівці майже не проводять планових перевірок. Людей вистачає лише для виїздів на скарги.
Не знаю, в каком состоянии там тросы, все там, короче, там все оборудование надо менять. Оно давно уже вышло из строя. Вот. Ну, представьте, дом стоит пятьдесят лет.
Механіком зараз може бути тільки ідейна людина. Решта може просто сидіти на касі в «Магніті» за ті ж гроші або водити таксі, ніж лазити по шахтах. У Росії проблему вирішили просто: ліфти тепер використовуються не за призначенням.
А за системами оповіщення в ліфтах часто взагалі не стежать. І вони швидко виходять з ладу. Екстрене оповіщення тепер використовується для реклами за контрактом.
Защитники России. Выбирая службу по контракту, вы действуете в интересах своей Родины и своей семьи.
Але й буває і таке. Близько мільйона росіян за офіційними даними живуть в аварійних будинках. У кожного п'ятого ліфта в Росії закінчився термін експлуатації.
По лесенке-то я не могу на ходунках. Это на одной ноге туда прыгать и обратно прыгать.
Близько трьох мільйонів сімей вважають своє житло аварійним, але навіть ці цифри занижені.
Потому что полчаса надо ждать, когда он приедет, и полчаса на нем ехать.
Понад чотири мільйона досі користуються пічним опаленням. Кожен десятий росіянин не має вдома туалету. А Путін називає це стабільністю.